Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Повертаємося в прямий етер. Це дійсно Radio NV. Шановне панство, дякуємо за те, що надалі ви перебуваєте разом з нами в одному товаристві. Е, найближча година ознаменується двома великими темами. Я про них зараз скажу кілька слів, але перед тим нагадаю про те, що ми як медіа, ми як Radio NV спільно із благодійним фондом «Повернись живим». Я періодично про це нагадую. Думаю, що сьогоднішній день не буде, е, або поточний момент не буде е, зайвим для того, щоб про це сказати. Е, сто двадцятий міномет для українського війська – це є щось, що дуже потрібно, це є щось, на що ми збираємо зараз е, гроші. Загальний кошторис цього збору – це один мільйон і сто тисяч українських гривень. Ну а долучитися, тобто задонатити можна максимально просто. Заходите до нас на YouTube, знаходите лінк, який знаходиться в описі до кожного відео у нас на YouTube, потрапляєте на сторінку, де можна в максимально простий спосіб задонатити комфортну, підйомну для вас суму. Пам'ятайте, що немає малих донатів, є натомість ваша участь, ваша залученість і наша з вами спільна відповідальність. Будь ласка, долучіться до цього збору. Як я і обіцяв, озвучу або заанонсую теми, яких сьогодні торкнемося. Ну, це, звичайно, дрони над російськими містами, зокрема над Москвою, над околицями російської столиці. І ще одна річ – це звинувачення у зриві ядерних угод і наміри відповісти силою. Це вже Владимир Путін, який вдався до чергових погроз на адресу Заходу. Ми всім цим відкриємо за коротку мить першу тему. Ну і за двадцять п'ять хвилин ще одна тема, так само важлива, адже вже за шість днів парламентські вибори у Молдові. Про ризики політичного впливу Росії голосно говорять, зокрема, і західні медіа. Ну а що про це думають і знають у самому Кишиневі? На зв'язок зі столицею сусідньої країни ми вийдемо е, приблизно за двадцять п'ять хвилин. Ось такий план. Ну а просто зараз нашим наступним гостем буде Андрій Ткачук, це майор Збройних сил України і е, в мирському житті, я так собі <laughs> дозволю це назвати, він ще є політологом. Андрію, мої вітання, доброго дня.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава. Ну, почнімо, слухайте, з, певно, останніх подій, те, що відбувалося на території Російської Федерації. В Москві ввечері лунали вибухи. Мер цієї, цього міста Сергій Собянін повідомив, що російське П П О відбиває атаку Б П Л А, а частина рейдів на столицю розгортаються. І також ще одна, просто щоб два рази, знаєте, не ходити е, в той самий магазин, е, на, на, над Москвою, є такі відео, пролітав транспортний літак Ан сто двадцять чотири Збройних сил Російської Федерації. Пролітав він на неймовірно низькій висоті. Я вас попрошу, щоб ви, може, систематизували і підсумували те, що відбувалося на території Росії в сенсі е, дронових атак.
Продовжується системна робота наших сил оборони, зокрема сил безпілотних систем, а також підрозділів, якими взаємодіють сили безпілотних систем. Тут можуть долучатися і сили спеціальних операцій, і головного управління розвідки. Хороші якісні процеси відбуваються, дестабілізовують ситуацію на Росії, продовжуємо бити по російській економіці, продовжуємо тиснути на росіян, показувати те, що війна в них теж є, продовжуємо показувати і переносити удари на їхню територію. Росіянці мають розуміти, що це теж відбувається, що дії їхньої влади, їхніх панів, вони закінчуються тим, що вони теж страждають від того, що відбувається. Відповідно, мені подобається те, що такі нальоти на Москву, на великі міста відбуваються системно. То ми або аеропорти заморозимо в їхній роботі, то тепер наведемо шуму, який пішов навколо Москви. Це дуже правильно. Ключове – це удари по ен пе зе і по логістиці, і по ланцюжках певних логістичних, а вже додаткова вартість нам роблять саме ось ці операції щодо населених пунктів великих, щодо столиці, щодо замороження роботи аеропортів, щодо серйозних проблем в авіагалузі і так само щодо нальотів на територію столиці. Тому системна, хороша, правильна робота наших безпілотних систем, системна робота по ворогу, яка продовжується з вже з початку цього року, насправді. У нас відбувається це системно, у нас відбувається це якісно, і цим не можна не тішитися. Це правильні, хороші результати, які ми показуємо по території Росії.
Ну, але з того, що я розумію, ця перша мета, вона не виключає другої. Тобто, якщо ми говоримо про, наприклад, атаки по їхніх ен пе зе, про нейтралізацію або поставку, постановку на паузу виробництва нафти там чи в одному, чи в іншому регіоні, це так само не виключає ось цієї другої мети, про яку ми говоримо, вплив на свідомість росіян. Тобто говорити про те, що ці дрони напередодні з'явилися тільки і виключно для того, щоб там попсувати настрій е, мешканцям Москви і околиць, ну це теж буде неправильно, чи, чи добре я розумію?
Абсолютно ви вірно все кажете. В нас є цілі, перш за все, військові, і очевидно, що ці цілі ми досягаємо, інфраструктурні цілі, ті, які забезпечують російську армію і працюють на російську економіку. А вже ж треба дивитися на те, куди долетіли деякі дрони. Наразі немає інформації, щоб щось палало, а вже ж не кожна операція буде закінчуватися підпаленим ен пе зе, але точно, що кудись ці дрони летіли. Не летіли вони просто для того, аби по, по, посувати настрій москвичам. Загалом, я вважаю, що такі системні операції треба робити більше. Як наша столиця живе, так само має жити і російська столиця. Вони мають відчувати, що таке війна, вони мають відчувати, що таке удари по об'єктах військових і інфраструктурних, перш за все. Ми маємо це робити. Ми маємо заморожувати роботу їхніх аеропортів. Це суттєво впливає на економіку, це суттєво впливає на настрої населення. Тобто, і це те, що ми можемо робити і робимо.
Ем, П П О російське, давайте про нього окремо поговоримо, зокрема на окупованих територіях. Е, є інформація, наразі чекаємо теж від Генштабу, ключове це дійсно завжди там триматися ось цієї офіційної позиції, але разом з тим ми собі можемо, знаєте, в форматі такому ніби неофіційному певні припущення озвучити. Два дрони вдарили по автоколоні мобільного пункту тридцять першої дивізії П П О, це окупований Крим, це е, селище Волочаївка Роздольненського району. Е, дві ракети, це ймовірно Нептун, прилетіли на військову, на військову базу, де властиво розміщується вся тридцять перша російська е, дивізія. Це ще один, е, це ще одна точка, це вже Сакський район. І з того, що я розумію, якщо ми говоримо про близькість до лінії фронту, а передовсім це окуповані українські території, то там максимальна увага е, прикута, наша в сенсі українського війська, прикута до е, передовсім систем протиповітряної оборони, так?
Абсолютно правильно, тобто це є та робота, яку ми можемо вести по території Криму. Що важливо, вона є якісною і системною, і саме б'ємо по військових об'єктах, тобто абсолютно є хороші удари. Так само була хороша операція і минулого тижня по зборищу російської окупаційної влади і колаборантів в Форосі, де вони зібралися на санаторії святкувати якийсь праздник свій. Теж абсолютно хороша операція за підтримки наших партизан. Ми розуміємо вже, що є системна підтримка нашого підпілля на півострові, яка наводить ці ракети, яка допомагає зрозуміти, чи є зміст бити по цій локації, чи немає зараз бити змісту по цій локації, чи є там якісь сили, чи немає там нічого зібрано. Відповідно, таким чином нам е, абсолютно е, дуже якісно і е, системно працюємо і по цьому. Тобто не хочеться тут е, займатися таким шапкозакиданням і прославляти нашу роботу, але коли є за що, то треба казати, що нам вдається. І е, по П П О в Криму ми працюємо вже не перший місяць і рік. Е, це те, що там завжди в росіян страждає. Тому це дуже добре, тому що, перш за все, вони не матимуть як захистити військові об'єкти.
А що в цілому можна сказати про поточний стан їхньої протиповітряної оборони? Тому що, знаєте, певні маніпуляції, вони то там, то там з'являлися, про те, що вони все стягнули на фронт, фронт максимально захищений. Ну от прошу дуже, тепер ми говоримо про окупований Крим, виявляється, не максимально він захищений. І ця історія не тільки сьогоднішнього дня. Вчора ми говорили тут про базу відпочинку Форос, говорили теж про е, літаки, які були знейтралізовані, знешкоджені, скажімо так. І ну, я можу довго перераховувати, та? Я би тут теж так само попросив, щоб ви, може, систематизували стан їхньої протиповітряної оборони і в ось цьому, в ось цій лінії прифронтовій, тобто окупованій території, і так само далі. Ну, бо не просто ж так ми тут говоримо про російські е, ен пе зе.
Сьогодні ми можемо констатувати те, що минулого тижня були хороші удари і по Донецьку, і по Луганську. Вчора загорілася, запалала в Сєвєродонецьку А З К, що далі спричиняє проблеми з пальним на тимчасово окупованій території, на території Росії все більше. Відповідно, те, що ми бачимо, як долітає, прилітає, ми маємо розуміти одне. Росіяни активно захищають Валдай, росіяни активно захищають Кремль і Москву, проте інші їхні регіони недостатньо захищені. Велика територія – це великі проблеми. Це великі проблеми в тому, як маємо захистити цю територію, і росіяни мають цю проблему передусім по всій території Росії. Саме тому і палають ен пе зе. Це взаємодія кількох факторів роботи. Це а, проблематики з тим, як в них є, працює П П О, і якісна наша розвідка, якісна наша робота наших сил безпілотних систем.
Що у них з логістикою? Пригадую теж події там кілька тижневої давнини, коли, наприклад, в е, певні проблеми були з залізничним сполученням між е, Орловською областю і Курською областю Росії. Це, якщо подивитися на мапу України, це, це високо на південь, та, але, ну, розуміємо, в напрямку України. І з того, що я розумію, це теж не, не поодинокі такі повідомлення, коли йдеться саме про логістичні сполучення.
Залізничні війни тривають, і, як на мене,
Я, я тільки прошу, прошу мене вибачити, я сказав високо на південь, на північ насправді, та?
так.
Це <laughs> важливе уточнення, та, прошу.
Та, вище Сумщини, вище Сумщини, туди, відповідно, дійсно, залізничні війни тривають якісно. Ми починаємо бити по логістичних ланцюжках і по залізничних хабах. Окрім того, що відбувається на Росії, наприклад, вже півтора місяця не працює залізниця з боку Токмака на тимчасово окупованих територіях. Після того, як в серпні, вісімнадцятого серпня підпалили востаннє ешелон з російським Б К і російським паливом на відрізку саме тому на тимчасово окупованих територіях, вже місяць не функціонує залізниця. Залізницю вони використовують для підвезення боєкомплектів, для підвезення палива. Для них це важливі логістичні артерії, по яких ми б'ємо, і суттєво впливає це на роботу росіян і наступальні дії. Наприклад, на півдні завдяки такій системній роботі по підривній діяльності вдалося двічі зірвати наступальні наміри росіян саме на Запорізькому напрямку. Аналогічну історію проводять наші сили оборони на Курщині для того, аби ворог далі провалював свою сумську операцію і не міг підтягнути нормально боєприпаси, не міг підтягнути нормально паливо і забезпечити свої резерви на Курщині, які мали би продовжувати бойові дії на Сумщині. Відповідно, це те, що ключове треба робити, підвищувати кількість так званих middle страйків. Deep страйки – це те, що ми з вами говоримо про ен пе зе, Про те, що далеко, про Москву, те, що палає. Такі позиції, як там Токмак, як Донецьк, Луганськ, Курська область, Орловська, це питання вісімдесяти-ста кілометрів. Це питання саме по мідлстрайках, ударах на середню дальність. І ці мідлстрайки якраз суттєво впливають на логістичні спроможності ворога. І суттєво вони псують плани та цілі росіян.
Поточна ситуація на фронті. Збройні сили просуваються на Добропільському напрямку. Звільнено вже сто шістдесят чотири і з половиною квадратних кілометра, сто шістдесят чотири кома п'ять. Це інформація від Олександра Сирського, головнокомандувача. Він говорить про те, що минулої доби відновлено контроль над одним, одні, понад одним квадратним кілометром, там більше, один і три, та проведено пошук та знищення противника так само на території Покровського району Донецької області. Ну, я думаю, з цієї східної точки варто було би почати. Те, що відбувається на фронті, на лінії зіткнення, ну і безпосередньо в е, близькості.
Дивіться, те, що відбувається на північ від Покровська, сьогодні є дійсно успішною добропільською операцією наших сил оборони, наших різних підрозділів, які працюють взаємодії. Це і перший корпус ен ге у «Азов», це і підрозділи Де Ше Ве, зокрема сімдесят дев'ята, вісімдесят друга бригада, які минулого тижня відвідав президент Зеленський разом з заступником керівника Офісу президента, полковником Павлом Палісою. Відзначали ефективну роботу на Добропільському напрямку. Вдалося нашим підрозділам там відсунути ворога, в деяких випадках взяти в оперативне оточення. В деяких випадках, за словами полковника генерала, полковника Героя України Манька, який очолює управління штурмових військ, вдалося взяти і фізичні котли де-не-де ворога. Я думаю, впродовж цього тижня ми побачимо хороші якісні зміни на мапі Deep State. Ми зрозуміємо те, що вже можна буде говорити більш публічно, але тактично-оперативні задачі виконуються нашими підрозділами на Добропільському напрямку, і там можна говорити про це з таким здоровим, але обережним оптимізмом. Якщо говорити про південніше від Покровська, ми говоримо про відтинок фронту від Удачного до Шевченка. Там е, важче, там ворог насичує дуже активно кабами е, цей відтинок фронту, задіює авіацію. Е, від двадцяти п'яти до тридцяти кабів на добу може застосовувати ворог на цьому відтинку фронту для того, аби максимально зривати можливості наших сил оборони еф пі вішками висліджувати і е, виловлювати ті малі штурмові групи, які намагаються проникнути на південній околиці Покровська. Тому там є непогані в них, на жаль, просування в бік першого травня. Вони мінімальні, але вони є, вони присутні. Проте, знову ж таки, там ситуація такі повзучі тактичні певні результати росіян є, але не більше.
Ну, але чого вони прагнуть там? Тобто, та, населені пункти, які ви називаєте, і ось ця тактика, це, це, це щось, за чим ми можемо теж спостерігати там, спираючись на мапу, але їхня ключова мета, чи правильно розумію, що Покровські околиці – це якраз передовсім українська логістика, українська військова логістика?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про південь, то вони хочуть там протиснути Удачне. Е, якщо ми говоримо про південний захід, Покровська, я саме маю на увазі. Вони хочуть протиснути там Удачне і вийти на вогневі позиції, які дозволять брати під вогневий контроль трасу Павлоград-Покровськ. Це важлива для нас логістична артерія. Саме тому там великі результати і велику роботу проводимо ми з відбиття Удачного, для того, щоб ворога не пропустити далі. Відповідно, все, що вони хочуть вже ж взяти, перш за все, це під вогневий контроль наші логістичні шляхи. Якщо там Добропілля, Покровськ, вони вже розуміють, що вони там прострілюють, і ми це знаємо, і там на це реагуємо, то Павлоград, Покровськ лишається для нас такою важливою артерією, яку ми маємо захистити.
Куп'янськ, Харківська область, чи ви там бачите певні зміни? Тому що до цього, ну, я думаю, аудиторія теж пригадує ці повідомлення. Росіяни намагалися там потрапляти до міста і через каналізацію, застосовуючи якісь ноу-хау, там коліщатка, якісь візочки і так далі. Але в сумі якою є наразі там статична ситуація, якщо ми говоримо про Харківську область і Куп'янськ, зокрема.
Важка ситуація на Харківщині, важка ситуація на Куп'янському напрямку. Ворог там продовжує тиснути. Ворог є на північних околицях Куп'янська, де-не-де з'являється і намагається закріпитися. Звітує про це у Дніпро, що закріплення не вдається, на що ми дуже сподіваємося. По трубах росіяни лазили, лазили до певного часу успішно і проникали на територію міста. Були відловлені, винищені. Щодо останніх закріплень, інформацію треба, сподіваюся, вона відповідає дійсності від УСУ Дніпро. Якщо ми говоримо про труби, їх залили, їх вже це питання нібито знято. На жаль, не відразу, на жаль, тушимо пожежі. Так само туди підтягнуті певні наші резерви, певні наші спецпідрозділи. Знову ж таки, для тушіння пожеж, що мені ну, не дуже імпонує, було би коректніше про це діяти раніше, позаяк про Куп'янськ було очевидно, там з питання травня-червня, там була ситуація загрозлива і ворог там просувався. Відповідно, це було очевидно, і ворог намагається зайти в місто, і якщо він навіть зайде нормально і закріпиться на північних околицях, це вже є проблемою, тому що піхоти в нас мало, ми зазвичай обороняємося і якісно обороняємося завдяки еф пі ві-підрозділам, які виловлюють у відкритому полі між посадками ті малі групи росіян, які штурмують. Якщо ворог закріпиться успішно на північних окраїнах Покров, перепрошую, Куп'янська, тоді нам буде набагато важче їх дронами виловлювати, і на зиму ми перейдемо в міські бої. І, відповідно, це є ситуація успішна для росіян.
Я вам дякую, Андрію, за те, що знайшли час, за е, аналітичну таку студію, яку ми тут мали щойно для нашої аудиторії. Андрій Ткачук, нагадаю, майор Збройних сил України, політолог, з нами на зв'язку. Друзі, за коротку мить у нас ще одна важлива тема. Поговоримо про вибори у Молдові. Дочекайтеся.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.